Доброго ранку. Розпочинаємо новини день на телеканалі UA:Суми. Чоловіка, якого підозрюють в шахрайстві, затримала поліція в Сумах. За версією правоохоронців, він діяв за схемою «Ваш син в поліції» і отримував за це гроші. Викрити чоловіка допомогла його потенційна жертва. Під час розмови з ним людина повідомила про спробу шахрайства родичів і поліцію. Як встановили правоохоронці, затриманий діяв разом із спільником, що, перебуваючи в іншому місті, обдзвонював сумчан. Коли ж натрапляв на пенсіонера чи пенсіонерку, розповідав їм, що їхній син нібито потрапив до поліції за злочин. Потім залучав до справи спільника із Сум, останній і брав гроші у людей.
Це житель обласного центру 26 років, який ніде не працює. Вже доведена його причетність щонайменше до 5 шахрайств відносно літніх людей, жителів обласного центру. Від нього постраждали люди віком від 70 до 85 років, в основному це жінки. Вони віддали йому з початку року близько 40 тисяч гривень. Ну, хто віддавав по 5 тисяч гривень, хто по 7,5 тисяч гривень, хто і по 10 тисяч гривень віддавав цьому зловмисникові.
В общем, якісь там бабушки, якісь там бабушек щось там, типа, забирав, якісь там деньги у них, ну, хоча вони, допустим, при вилученні, при всьому, ну, там поняті були все, там, ну, нічого не знайшли мене вообще, я просто йшов.
Поліція відкрила кримінальне провадження за шахрайство, вчинене повторно, передбачає покарання у вигляді штрафу виправних робіт на строк від 1 до 2 років або обмеження волі на строк до 5 років, або позбавлення волі на строк до 3 років. Сьогодні у Зарічному районному суді Сум мають розглянути справу головного лікаря Сумської райлікарні Володимира Поцелуєва. Останнє засідання мало відбутись 25 березня, але його відклало через те, що Поцелуєв і його захисник знаходяться на лікарняному. Нагадаю, 27 грудня патрульні зупинили автомобіль, за кермом якого був Володимир Поцелуєв. За інформацією речника патрульної поліції області Олега Сологуба, патрульні запропонували водію пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння, той погодився на медичне обстеження. Лікарський висновок зафіксував у нього стан алкогольного сп'яніння, тоді патрульні склали на водія адмінпротокол. Якщо у суді вину чоловіка доведуть, йому загрожує штраф 10 200 гривень з позбавленням права керувати автомобілем впродовж року. Додам, Володимир Поцелуєв, депутат Сумської обласної ради сьомого скликання, обирався за списками Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», є членом цієї партії, він медик за фахом. Із 2003 року працює головним лікарем Сумської центральної районної лікарні.
День кар'єри для сумських школярів. Профорієнтаційний захід відбудеться у Сумах для старшокласників міста та області. Там випускники можуть познайомитись з різними професіями.
Буде все, окрім нудьги. Принаймні, ми так плануємо. На відвідувачів. А ми зорієнтовані на старшокласників міста Суми та Сумської області. Запрошуємо всіх, раді будемо бачити всіх. У програмі на них очікує майстер-класи, знайомство з професіями. Будуть презентуватись такі професії, як кухар, швачка, кравець, закрійник, лицювальник-плиточник, муляр, тобто будівельний напрямок.
Відбудеться День кар'єри сьогодні об 11:30 на вулиці Охтирська, 28. Сьогодні ПФК «Суми», який напередодні дозаявив нових виконавців, зіграє номінально домашній матч 20-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги проти Луцької Волині. Напередодні матчу містяни прибули до Луцька. Про це нам телефоном повідомив новий головний тренер команди Олег Лутков. Наставник містян розповів про кадрові зміни та про те, коли Суми побачать сумські вболівальники.
Мы приехали в Луцк, провели предыгровую тренировку, там разместились в гостинице. Мы еще, опять же, ожидаем, еще будем дозаявляться по ходу. Сейчас много идет звонков от агентов футболистов, предлагают футболистов нам. То есть пока состав я определю уже завтра, в день игры. Но, в принципе, я же еще раз говорю, можно передать болельщикам команды, что команда настроена завтра биться, команда настроена завтра, скажем так, показать характер. И такой простой игры, я думаю, что для Волыни не будет. Следующая игра, мы играем, принимаем дома Авангард Краматорск. И я точно знаю, что эта игра состоится в Сумах.
Більше новин за півгодини. Я вас чекатиму у цій студії. Бажаю вам вдалого та бадьорого ранку. До зустрічі!